Минулого року у Росії вперше було проведено екологічну експедицію у пошуках чистої води. тридцять людей на позашляховиках проїхали шість тисяч кілометрів та за допомогою мобільної лабораторії дізналися особливості води у різних регіонах. Після цього організатори розмістили у інтернеті спеціальну карту перевірених водойм, колодязів, колонок та систем водопостачання для загального доступу, адже будь-хто має право знати, чи чисту воду він споживає. У липні проект стартує в Україні та має охопити не тільки великі міста та водойми України, а й узяти проби у Чорнобилі, найбільш інтригуючому регіоні для екологічної перевірки.
Мы решили, в общем, сделать э, такой же проект и в Украине, потому что воды здесь э, не меньше, и для людей это, это точно так же важно, как и в любой другой стране. Проехать всю территорию, э, значит, проехать ее, в общем, достаточно обширно, да, может быть, не так глубоко заезжая там во все места, но постараться охватить всю территорию. И, конечно же, уделить внимание важным местам, да, важным и в там, с позитивной стороны, там, Днепр, водохранилище, Крым и так далее. Ну и известным и важным с негативной стороны, как, например, там, Чернобыль всем известный.
Учасниками експедиції зможуть стати всі охочі. Варто лише зареєструватися на сайті проекту та витримати голосування, що триватиме протягом червня. Фіналісти отримають місця у екіпажах експедиції та братимуть участь у створенні інтерактивного проекту. Досліди у режимі реального часу можна буде спостерігати на сайті через спеціальний відеоблог, що буде показувати результати перевірок та відмічати їх на мапі води України.
Но смысл в том, что считается, опять,
Такий формат обрано для того, щоб зацікавити глядачів та привертати їхню увагу щоденно.
Начебто вода аш два о, аш два о, але що в ньому ще є, то це, це дуже цікаво знати, там як мінімум дійсно скласти карту, куди варто їхати, а де краще воду з бідончика з, з собою там використовувати. Хочеться побільше показати українцям, що в нас, власне, є такі от якби водні ресурси, це взагалі якби мітологічно, це зародження життя, вода плюс каміння, плюс скелі, це надзвичайно енергетичні, надзвичайно красиві місця, які ми ігноруємо.
Крім екологічної сторони, проект має ще й соціальну. До акції збираються приурочити очищення берегів водойм, ремонт притулків, дитячих майданчиків, будинків матері та інших важливих об'єктів. Мовляв, якщо до нас їдуть змінювати щось на краще, чому ми не можемо продовжити цю тенденцію та попрацювати самі? Anastasia Asyeyeva, Тарас Біловол, служба інформації За київським часом.